Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від того, хто був, хто є і хто має прийти, від Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 11, вірші з 2 по 11. Серед іншого, сьогодні будемо говорити про Івана Хрестителя, а також про інші важливі для нас, як для дітей Божих, речі, які стосуються нашої віри, постаті Ісуса Христа, Слова Божого. Отже, послухаємо Слово Боже. Написано: Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христа, послав через учнів своїх, щоб його запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина. Блаженний, хто через мене спокуси не матиме. Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові: На що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер його гойдає? Та на що ви ходили дивитись? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке, по палатах царських. По що ж ви ходили? Може, побачити пророка? Так кажу вам, навіть більше, як пророка. Бо це ж той, що про нього написано: Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого за Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небесному більший від нього. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, чи не знайома вам часом така ситуація? Якщо ви не бачили когось впродовж тривалого часу і одного дня зустрілися, то чи не стається іноді так, що ви ніяк не можете впізнати людину і запитуєте її, чи це дійсно ти? Подібне відбувається нерідко з нами під час зустрічей з випускниками школи, яких ми востаннє бачили 20, 30, 40 літ тому. Адже з того часу, як ми бачилися востаннє, ми дуже змінилися.
Питання, яке звучить у нинішньому тексті, ми ще раз його повторимо таке: чи це дійсно ти, чи чекати нам іншого? Саме це питання ми будемо сьогодні розглядати головним чином. Спробуємо розібратися, хто запитує. На думку деяких дослідників, це питання походить від Івана Хрестителя, який на той час перебував у в'язниці за те, що звіщав правду, притому прямо в очі усім і можновладним. З огляду на те, що деякі припускають, наче це питання задавав Іван Хреститель, ми можемо втішатися, яким чином? Що якщо в Івана були певні сумніви, то і ми не є божевільні і не втратили віри, якщо нас також долають певні сумніви, зокрема щодо Господа нашого Ісуса Христа. З іншого боку, на думку Лютера і низки дослідників, богословів, сумніви щодо особи Ісуса Христа походять не від Івана Хрестителя, а від його учнів. Іван, посилаючи своїх учнів до Ісуса, просив, щоб вони запитали його, і робив це насамперед для їхньої користі, а не для своєї. Зрештою, саме це і було покликанням Івана Хрестителя – скеровувати людей до Ісуса Христа як їхнього Спасителя, вказувати на Нього як на обіцяного Месію. Погляньмо, як Ісус реагує на сумніви учнів Івана, які прийшли до Нього. Він цілком справедливо міг би їх присоромити, критикувати, дорікнути їм привселюдно, вдатися до ще чогось, але він цього не робить. Він ніколи так не чинить. Зокрема тоді, коли ми приходимо до нього зі своїми негараздами, сумнівами, розчаруваннями, визнаючи свою неспроможність і слабкість. Він знає нас досконало і приймає нас такими, як ми є. Милостиво прощає нам наші гріхи, дає нам силу опиратися спокусам, навчає терпеливо нам і пояснює. Саме так Ісус вчинив і в цьому випадку. Він прийняв учнів Івана Хрестителя. Він хотів допомогти їм подолати їхні сумніви, терпеливо пояснюючи їм, як саме можна розпізнати Месію, зокрема через вчення про нього у Старому Заповіті.
Ісус не раз сказав своїм учням та іншим людям: дослідіть но Писання, і ви побачите, що воно свідчить про мене. А в нинішньому випадку написано: Ісус промовив у відповідь їм, тобто учням Івана Хрестителя: «Ідіть і перекажіть Іванові, що саме ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені, чують глухі, померлі встають, а вбогим звіщається добра новина». Ці слова мали нагадати учням Івана звіщене про обіцяного Месію пророком Ісаєю в 35 розділі книги пророка Ісаї, відкрити їм очі на сповнення цього пророцтва в Ісусі з Назарету. Якщо ми звернемося до 35 розділу книги пророка Ісаї, то там Ісая про обіцяного Месію проголошував: коли він прийде, тоді розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим, тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. Все це дійсно звершилося в Ісусі, який прийшов в цей грішний світ, дарував зір незрячим, глухим повертав слух, воскрешав мертвих, проповідував світові Євангеліє спасіння. А досліджуючи далі нинішній текст, ми побачимо, що згодом Ісус робить доволі несподівану заяву. Він каже учням Івана: «Блаженний, хто через мене спокуси не матиме, не спокуситься». Грецьке слово, яке тут перекладене як «спокуса не матиме, бо спокуситься», звучить таким чином: «скандалідзо», що означає спотикатися, спокушатися, виявляти невдоволення, відчувати образу і так далі. Отож, дослівно, в перекладі з давньогрецької мови речення «блаженний, хто через мене спокуса не матиме» звучить таким чином: «Блаженний, хто не образиться, не осоромиться через мене». Ви добре знаєте, що означає бути ображеним, чи не так? Це означає, що ви бачите в чомусь чи в комусь щось таке, що настільки вас відштовхує, що ви йдете геть і не хочете більше мати з цим нічого спільного, жодної справи. Ви почуваєтеся вкрай розчарованими і пригніченими.
Учні Івана Хрестителя були вірні своєму вчителю. Вони слухали його послання, яке мало вказати на прихід обіцяного Месії, і дійсно вказувало. Але коли Месія нарешті прийшов, вони були розчаровані. До того ж настільки, що запитували, чи дійсно Ісус є тим, про кого Іван звіщав, кому він присвятив все своє життя, готуючи світ до його приходу. Вони були налаштовані щодо Ісуса саме так, як налаштовані багато людей усіх часів, з підозрою, сумнівом, невірою, а почасти відверто вороже. У них були свої упередження щодо Месії. І замість того, щоб дізнатися, ким Ісус був насправді з огляду на Його послання і вчинки, вони почувалися ображеними. Ще раз нагадаємо собі це грецьке слово «скандалідзо». Можливо, Ісус не відповідав їхнім вимогам щодо Месії, адже їхній вчитель Іван Хреститель провадив інший спосіб життя, дуже аскетичний, на відміну від Ісуса і його учнів. Натомість, через інший спосіб життя і дії Ісуса і його учнів, Іванові учні сприймали їх як свого роду вільнодумців. Вони почасти були навіть роздратовані тим, що учні Ісуса не дотримувалися тих речей, яких дотримувалися вони. У Євангелії від Матвія в 9 розділі ми читаємо, як одного разу учні Івана приступили до Ісуса і казали, запитували Його, чому ми постимо, а також фарисеї постять, а твої учні не постять? Такий докір кидали Ісусові. Вони бачили, що Іван відіслав до Ісуса деяких своїх учнів на початку його привселюдного служіння після хрещення у Йордані. А тепер, коли Іван перебуває у в'язниці, Ісус, як їм здавалося, не робить нічого, щоб допомогти Іванові. Це в них викликало подив, здивування, розчарування. Цілком зрозуміло, що вони не звернули належної уваги на послання Івана, яке звучить у Євангелії від Івана в 3 розділі, де Іван Хреститель каже: «Він, тобто Ісус, <clears throat> має зростати, а я маю маліти». Тобто він віддавав всю шану і хвалу Ісусові. Собі ж не приписував жодної заслуги.
Дорогі брати і сестри, ми повинні у повсякденному житті діяти і чинити так само, як робив і чинив Іван Христитель. У нинішньому світі ми так часто звідусіль чуємо, що вся увага повинна належати нам, що наше «я» <clears throat> важить більш, ніж усе інше, що будь-яким чином ми повинні привертати до себе погляди інших людей, що ми повинні робити якісь вчинки, вбиратися певним чином, говорити певним чином, щоб всі люди показували на нас пальцями і казали: «Дивись, дивись». Насамперед, як говорить святий Іван і Боже Слово в інших місцях, ми, як діти Божі, повинні своїм щоденним життям, своєю християнською поведінкою свідчити про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, на Нього звертати увагу інших людей довкола нас. Дорогі брати і сестри, поміркуємо над тим, як часто ми чинимо так само, як учні Івана Хрестителя. Як часто ми сприймаємо Ісуса через призму власних упереджень, ідей і припущень. Як часто ми розчаровуємося в Ісусі і церкві. Що, на вашу думку, завдає стільки клопоту і вам, чи іншим віруючим? У більшості випадків віруючі розчаровані якимись речами у церкві, парафії, невдоволені одновірцями, душпастирями, ще чимось. Вони кажуть, що церква не відповідає їхнім вимогам і потребам. Але слушно зауважив колись Лютер: якщо ви поглянете, що церква є зібранням грішників, то як можна думати, що серед них ніколи не буде жодного гріха і жодної проблеми, жодного клопоту? Ті люди, що мають стільки претензій і до Ісуса, і до церкви, забувають кілька речей. Хіба церква не пропонує їм того, що з погляду Бога потребує кожен грішник?
Хіба церква не пропонує їм закон, щоб наголосити, що ми є бідні, нещасні і пропащі грішники, які заслуговують лише на Божий гнів і кару? Хіба церква не пропонує нам рятівне Євангеліє Ісуса Христа, запевняючи у тому, що ми прощені завдяки крові Ісуса Христа, яка очищує нас, як каже святий Іван, від усякого гріха? Хіба церква не дбає про звершення таїнств, запроваджених Спасителем, щоби принести нам Його милостиве прощення і наповнити ним наше щоденне життя? Хіба церква не дбає про християнську освіту дітей, молоді, старших? Поміркуймо про те, що якщо, на думку деяких людей, церква не задовільняє чиїхось потреб і не відповідає якимось упередженим уявленням, то чи не схожі такі люди, бува, на учнів Івана Хрестителя, що були незадоволені Ісусом і розчаровані ним? Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо слова Ісуса Христа: «Блаженний той, хто не розчаровується через те, що його упереджені очікування щодо церкви, Ісуса Христа, Слова Божого не справджуються». Ось чому так важливо приділяти увагу слуханню Божого Слова, дослідженню Божого Слова. Важливо пізнавати Ісуса через Його Євангеліє, через Святе Писання, а не через те, що ми самі, як люди, обмежені своїми можливостями, своїм розумом, вигадуємо. Чи це насправді є ти? Запитували Ісуса учні Івана Хрестителя. Багато людей сьогодні формулюють це питання інакше, але зміст його той самий. Війна, розпалена московськими окупантами проти України, породила багато дуже важких і серйозних питань. Люди запитують, чому Бог дозволив статися цьому жахіттю? Як він міг допустити, щоб стільки лиха і злочинів коїлося на українській землі, щоб стільки людей, наших рідних, близьких, співвітчизників гинули щоденно? Коли відповіді на ці питання шукають люди, сповнені сумнівів, то Ісус ставиться до них з милосердям, розумінням і терпеливістю, так само, як Він ставився до учнів Івана Хрестителя і намагався пригорнути їх до себе.
Він пригортає до себе кожного з нас. Він скеровує людей, які задають такі важкі питання щодо сьогодення, життя, віри та інших речей до Божого Слова, звертає їхню увагу на те, що все, що він робив, було сповненням старозавітного пророцтва про нього. Так само він робить і сьогодні, і робитиме завжди. Звертається до нас через своє Слово і святі таїнства, щоби привести нас до себе, нашого єдиного Спасителя і Викупителя. Його сила, Його любов, Його милосердя допомагають нам відкинути наші хибні і упереджені ідеї, наші людські сумніви і замішання щодо того, що саме нам потрібно. Бо Він краще знає, що нам потрібно. Він хоче, щоб ми побачили, ким Він є сам для нас, для всіх людей, нашим милостивим Господом, який так полюбив нас, що прийшов у цей грішний світ померти, аби очистити нас від наших гріхів. Цей час церковного календаря, час Адвенту, ми вшановуємо і святкуємо як час пришестя Спасителя. Він вже прийшов до нас, до того ж не один раз. Він постійно приходить до нас у своєму слові і в таїнствах, щоб наблизити нас до себе і пригорнути, огорнути своєю любов'ю і своїми безцінними дарунками. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння, нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.